Всіх вітаю я, хто любить малювати, і сьогодні я хочу вам розповісти, як малювати, наприклад, вазу з квітами. Тому що дуже часто мене запитують учні, запитують, як малювати, з чого починати, щоб це було, ну, гарно і більш-менш правильно. І таке дуже часте запитання – це з чого починати. Взагалі, малювати вазу, будь-яку вазу, да, це такі, ну, заморочки, там, як ось симетрія, там, еліпси і так далі. Я сьогодні хочу вам показати такий легкий спосіб, щоб кожен з вас, ну, наприклад, хто там навчається у школі, не в художній школі, а в звичайній школі, щоб ви могли намалювати більш-менш розумно, правильно, і щоб це виглядало з точки зору малювання, скажімо так, на такому, знаєте, ну, на такому доброму рівні, на гарному рівні. Значить, по-перше, перед тим, як ви будете малювати ваш букет у вазі, якісь квіти, да, наприклад, необхідно спочатку вам закомпонувати, значить, розмістити на папері, намітити, де у вас буде низ, де у вас буде ваза, значить, стояти, да, знаходитись, і де буде у вас, наприклад, закінчуватися, де у вас буде закінчуватися ваш букет. Ось квіти. Да? Це буде у вас, значить, висота вашої роботи, вашого майбутнього малюнку. Ну і десь тут у нас буде максимальна ширина нашого букету. Скажу я одразу, що якщо у вас букет буде вужчий, ніж ваза, то це погано, тому що ваза, тоді у вас буде, взагалі у вас буде малюнок вази, а не букету. Тому що букет, він завжди ефектно виглядає, коли він ширше за вазу. Тобто, коли квіти заходять за межі вази. Да? Після цього, як ви знайшли висота, ширина, це не обов'язково може у нас бути квадрат. Бачите, у нас це зараз нагадує щось таке на прямокутник. Ну, не дуже витягнутий, але прямокутник. Ось, ніяких тут, значить, ось симетрії ми малювати не будемо. Давайте ми знайдемо з вами, відповімо на таке питання для себе. Що буде у нас вище? Ваза чи букет? Тобто у нас букет буде більше, а ваза менше, чи ваза буде менше, а букет більше. Давайте сьогодні зробимо навпіл. Ну, наприклад, це можна так робити, хоча художники це роблять рідко, вони взагалі дуже часто уникають, значить, рівного розподілу, але я, щоб вам було легше, Для учнів і так буде, я думаю, значить, зрозуміло, і ви не будете плутатися. Намітимо ми, значить, що у нас це у нас буде розмір вази, а це у нас буде розмір, ось тут буде висота у нас нашого, значить, букета буде, да? Наших квітів. Наприклад, ваза у мене буде, я її намалюю таким чином. Я зараз малюю таке коло, накручую таке коло. Ось, бачите, намотую, так, намотую, намотую, намотую. Після цього я малюю в колі такий трикутник. Бачите, дуже просто, я думаю, кожен з вас це може намалювати. Навіть якщо вам буде важко це робити від руки, ви можете зробити циркулем, можете зробити коло і там ось, значить, лінійкою можете зробити трикутник. Ну, а далі тут уже вам необхідно все ж таки включити свої руки і намалювати отакі з'єднуючі лінії. Ось, бачите, з'єднуємо ми коло і трикутник у певних місцях, і у нас виходить з вами така цікава ваза. Бачите? Нічого такого складного тут, я думаю, для вас нема. Ну і дно ми можемо з вами намітити дно. Значить, тут можна нам, хто бачив відео з еліпсами, можна нам ще пригадати це відео і намалювати отакий ось, значить, ободочок ось дна нашої вази. Ось на цьому ободочці у нас буде ваза буде стояти. Бачите? Ось на цьому ободочці буде ваза стояти. Все, з вазою у нас все зрозуміло. Я думаю, там якісь, значить, візерунки, узори, то вже ви ну, на свій розсуд, на свій смак. І сьогодні у нас буде етап малювання, ну, саме лінійний малюнок, а на наступному відео я вам покажу, як це зробити фарбами, цей букет і вазу. В такому легкому, скажімо так, ну, такому малюванні, щоб це не було складно для вас і зрозуміло головне. Далі, дивіться, я дуже часто бачив, як малюють, значить, ну, якісь квіти, починають малювати одразу, там, беруть одну квітку якусь і починають одразу її вимальовувати. Там якісь там, ну, там, пелюстки малюють, різні там деталі. Тут іще нічого немає, а квітка вже у нас є. Цей підхід невірний, тому що ви не бачите реальної картини вашого букету. І ви можете так, знаєте, почати дуже браво, а закінчити вже, знаєте, так, на такій ноті вже втомлені, тому що дуже часто виходить, що малюють, починають активно, а там уже не вистачає чи настрою, чи часу, чи сил, і ви можете, скажімо так, у вас букет може вийти, наприклад, тут у вас він пишний, а тут він у вас засох, ну чи навпаки. Я вам раджу, все ж таки, знов-таки, композиція. Дивіться, якщо у мене тут буде квітка, ось раз, я її отаким чином намічую. Тобто я поки нічого там не вимальовую, просто намічаю, значить, її загальну форму і її місце знаходжу. Наприклад, у мене друга квітка буде ось тут, третя квітка буде у мене тут, четверта квітка у мене буде тут, п'ята квітка десь тут, шоста квітка тут, ну і сьома квітка хай буде десь ось тут. Подивіться, у мене, значить, розміри цих квіток. І бачите, ось тут не дуже добре, що на одному рівні. Можна, наприклад, ще нам вийти так трошки, ще восьму квітку зробити, таку якусь маленьку тут, і дев'яту квітку зробимо 9 квіточок, наприклад, ось тут. Ось подивіться, у мене всі квітки якісь, значить, різного розміру. Бачите, у мене є квітки великі, їх у мене небагато, 4 виходить, раз, два, три, чотири. Навіть із цих чотирьох у мене одна найбільша. Ось на неї ми, можливо, і будемо робити акцент. Інші квітки у нас будуть поменше, і інші дві ще менші. Чого це я так роблю? Запам'ятайте, якщо ви малюєте все однакове, у вас воно буде виглядати неефектно і некрасиво. Як би ви не старалися, якщо буде все однаково, це, ну, недобре. Якщо у вас, наприклад, все маленьке, нема акцентованої уваги ні на одну із квіточок. Всі маленькі квітки, всі великі також не дуже добре. Тобто, дивіться, у вас повинен завжди бути центр уваги. Центр уваги притягує чи кольором, зараз у нас кольору нема, чи формою, чи розміром. Значить, краще поєднати і розмір, і форму, і колір, і розташування. Це все поєднати в одне, і у вас буде, значить, центр уваги буде у вас. Тобто не всі квітки у нас головні, а якась одна, чи дві, чи три, да, квітки, на які ми зараз будемо ну, робити акцент нашої уваги. І тільки після цього ми можемо з вами приступити, наприклад, до вимальовування квіточок. Ну, наприклад, тут я починаю вимальовувати квіточку. Ось, ну, таку форму я роблю квітки. Наприклад, ось так, да? Ось роблю одна квіточка і так далі. У нас пішли інші наші квіточки. Ось, бачите, тут, тут.
О. І так далі тут. Бачите? Тобто спочатку ми знаходимо їх загальну форму, а потім ми вимальовуємо їх вже їх детальніше. Тобто ми з вами бачимо одразу цілісну картину нашого букету. Бачите, наш букет уже вимальовується, видно його будову, видно його характер форми, видно його так називаємо силует цього букету, його межі. Ми можемо чітко сказати, що у нас є така якась певна форма нашого букету. Ну і тут у нас залишається між квіточками якісь є у нас, ну, такі місця, які прям хочеться заповнити. Чим заповнити? Так, ми бачимо, бачите, стовбури можемо намалювати наших оцих квіточок. Ось, і, наприклад, тут у нас якесь, значить, листя звисає. Да? Тут листя, тут листя, тут десь листя вигляда, там листя. Бачите, тут у нас буде, це все буде зелень у нас. Бачите, і у нас виходить з вами у нас о, букетик. Бачите, ось таким чином. Ви бачили всі етапи побудови. І обов'язково, якщо ви малюєте, що у вас є якийсь об'єкт, наприклад, ваза, чи будь-який інший, там, чашка, чи ще щось там побутове, воно не може висіти у повітрі, нам необхідно завжди намічати площину, на якій стоїть наш об'єкт. Завжди. Це неважливо, це стіл, чи це підвіконня, чи це якийсь пеньок, чи це якась іще там цеглина, чи ще щось, чи якась тумбочка. Ми повинні з вами розділити на площину, на якій лежить, значить, у нас чи лежить, чи стоїть у нас предмет, да, об'єкт. І площина, яка слугує фоном. Це може бути що завгодно. Стінка або якийсь простір за нашою вазою. Це може, да, от, наприклад, у нас відкрите вікно, на підвіконні стоїть у нас ваза з квітами, а там у нас може бути навіть пейзаж. Але це площина, яка відрізняється від цієї площини. І саме цим ми з вами показуємо, що у нас все грамотно, є простір. Ось, і вже на наступний етап на відео, де я буду показувати, як це робити фарбами, більш-менш, щоб це було схоже на живопис, і щоб кожен з вас міг це зробити виконуючи цю роботу. Тому що я, ну, дуже часто чую такі від школьників чую, учнів, ну, які ходять у школу, ось мої учні, які ходять до мене малювати, їм, ну, такі дають завдання, і дуже часто вони не знають, з чого починати. Ось. Ось вам такі, я думаю, що для всіх зрозумілі ось етапи роботи. Ось, я думаю, що це буде корисно для тих, хто такі цілі ставить собі. До нових зустрічей, до нових відео, де будемо ми з вами розбирати, як малювати це фарбами. До побачення!